Сьогодні беруть шлюб Ковальчук Любов Васильівна та Балацький Дмитро Валерійович.
Це кадри з весілля Любові та Дмитра Балацьких із Полтавської області. Молоді та щасливі наречені дають згоду на довге спільне життя.
Чи згодні ви, Любове, взяти за чоловіка Дмитра?
Коли я вперше зустрів Любу, їй було дев'ять років, але я не знав, що сказала шістнадцять. Вона мені сподобалася як дівчина.
Молодята навіть не дочекалися повноліття Любові, вирішили одружитися, оскільки вона вже була вагітною. Перший син народився за чотири місяці. Разом Дмитро та Люба прожили чотири роки. У них народилося ще двоє дітей. Утім, мрія про сімейну ідилію так і залишилася на весільному відео.
Дружина Люба вигнала із квартири.
У розриві з дружиною Дмитро звинувачує тещу, адже вона постійно втручалася у їхні сімейні стосунки і налаштовувала Любу проти нього.
Посвячували відьми, теща нам і робить, щоб нас розлучити.
Натомість двадцятиоднорічна багатодітна мати своє подружнє життя згадує з жахом.
Погрожує мені постійно, ну, щоденно приходить і грозить мені, може по смски прислати мені.
Руйнівний вплив матері чи наслідки домашнього насильства чоловіка? Чи знайде Дмитро потрібні слова у студії «Стосується кожного», щоб повернути родину? І який вибір зробить Люба, коли дізнається правду про його минуле?